У мене стався інсульт.
Не ходила, не розмовляла, весь час перебувала в лежачому положенні.
Я не могла повірити, що я зможу колись самостійно пересуватися.
Після 2 місяців лікування у нас вона почала розмовляти, сидіти і на даний момент ходить самостійно, це вже 5 місяців.
Відпрацьовуємо її самостійну ходьбу.
Вона старалася, пробувала працювати як могла.
Софія, от в такій хрупкій дівчині стільки енергії, не хочу, не приймаю.
Ну, але зато є результат, пані Лілі.
Так, дякую.
Так, прошу, прошу.
Дякую.
Перша умова швидкого відновлення – це чим швидше реабілітація ще в ліжку пацієнта, і потім уже садити, ставити на ноги, ходити. Це є найважливіше для будь-якого віку.
Дякуючи її, я стала на ноги.